Вчаться і хочеться вам це робити, нам це робити разом. І взагалі це класно, що ми є. Ну, це я просто, ну,
Тобі дякую.
Дякую. Дякуємо нашим аням, які стежать за тим, щоб у нас був баланс на уроках, щоб уроки відбувалися, щоб у нас було де проводити ці уроки. Це насправді дуже велика робота, і вона може не так помітна, як, наприклад, там викладацька робота якась, да? Але якби її не було теж, ну, мені було б важче набагато це все робити. Тому, дівчата, дякую вам.
Молодці, дівчата.
Ріко. Якщо ще хтось не знає, то з Ріком пов'язана історія нашого танго розвитку в Ірпені. Він у 2016 році проводив майстер-клас з танго. І коли я шукала для себе заняття в місті, то це перша інформація, яка мені трапилась, але потім я позвонила дівчинці, яка цим займалася, вона сказала, що вона вже поїхала і, ну, якби вже цього немає. І тоді ми знайшли з Олею, і тоді все це почалось.
І завжди.
І тепер ми всі разом, і Оля, і Аня, і Рік.
А ще я хочу подякувати нашим чоловікам, і Саші, і Юрі, і Юрі, які це все витримують, підтримують. Іноді приходять на уроки як волонтери, хоча вони взагалі планували весь цей час пролежати пузічком на дивані. Але вони стають в пари і слухають і чемно, як зайчики з нами всіма ходять. Дуже класно, що у нас є насправді така підтримка. Дякуємо. Давайте танцювати.